14 жовтня у Києві Всеукраїнське об'єднання «SVOBODA» провело марш слави УПА із гаслом «За соціальне і національне визволення». О 16-й біля пам'ятника Тарасові Шевченку відбулося віче та збори депутатів місцевих рад від Всеукраїнського об'єднання «SVOBODA» під головуванням очільників Тернопільської обласної ради Олексія Кайди, Івано-Франківської облради Олександра Сича та Львівської облради Олега Панькевича. Учасники зборів ухвалили резолюцію із вимогою припинити політику українофобії, політичні репресії та знищення середнього класу, відправити у відставку уряд та припинити повноваження Верховної Ради України. Однією з головних вимог є визнання боротьби ОУН-УПА національно-визвольною боротьбою української нації та проголошення 14 жовтня, день створення УПА, державним святом. Серед учасників святкування річниці створення УПА близько сотні свободівців з Чернігівщини, зокрема й прилучан. Керівник свободівців Чернігівщини Андрій Міщенко поділився причиною, яка щороку веде чернігівців до Києва на свято Покрови.
Покрова завжди в українців асоціювалася зі святом української зброї. Чернігівщина, скажімо, надзвичайно до цього свята є дотична, тому що це свято є питоме саме для неї. На Чернігівщині є Батурин, гетьманська столиця, на Чернігівщині є храми до монгольського періоду. Зрештою, Чернігівщина є колискою українського націоналізму, тому що саме з Чернігівщини походить засновник українського націоналізму Міхновський.
О 17-й розпочався марш слави УПА за соціальне та національне визволення. Учасниками маршу стало понад 10 тисяч націоналістів з різних куточків країни. Проте багатьом свободівцям їхати до Києва просто не давали, оскільки перевізники були залякані позбавленням ліцензії у разі, якщо вони вестимуть кого-небудь на марш слави. Зокрема, про ситуацію в Прилуках і на Чернігівщині загалом розповідає голова Чернігівської обласної «Свободи» Андрій Міщенко.
Боротися з власним народом, от, власне, це, я бачу, сам сенс теперішньої злочинної влади Януковича. А те, що вони нам поставили палки в колеса, навпаки, це більше загартовує свободівців з тої самої Чернігівщини. Ну і зрештою вони, напевно, не знають географії, що Чернігів знаходиться поруч з Києвом, і українські націоналісти, які їдуть сюди за покликом серця, завжди зможуть добратися і електричками, і маршрутками, і власним автомобільним транспортом. І зрештою так і сталося.
По завершенні маршу відбувся святковий концерт на Михайлівській площі. У ньому взяли участь провідні українські рок-гурти «Кому вниз», «Плач Єремії», «От вінта», «Тінь сонця», «Рутенія». А свободівці розповіли про свої плани та амбіції на найближчі вибори.
За 3 роки діяльності «Свободи» на Чернігівщині за націоналістів почали голосувати в 10 разів більше людей. В 10 разів більше, товариство. Це є дуже гарний результат. І я думаю, цей результат ми покращимо на майбутніх виборах.